Так, всім привіт, новий день, нова робота. Дивіться, який агрофон. І дивіться, який результат. Заїхав робити поле, де рубакою рубав в зиму палку. От, точніше, не в зиму, а зимою. Трошки заріс. Дощі не давали заїжджати раніше, виросли такі грицики, здається. О. Причому дивіться, сміжна ділянка. Тут зелене, а тут практично немає. Одна й та сама обробітка, сімочка в монокультурі вже точно п'ятий рік. Що тут, що тут. Одна гербіцидна обработка, одна й та сама Грандстаром. Дивіться, який результат. Причому цікаво, такі ряди. <laughs> Як наче понасівали якоюсь широкорядною сівалкою. Так, ну це, в общем, предісторія. Хочу показати самодільний культиватор. Не ругайте, не вспів покрасить. Доробив у цьому році отаку граблину ззаді. Прекрасно справляється, розрівнює і переробив каток. Культиватор трьохрядний. Тому там, де, мабуть, пішла б тільки дискова борона, він іде, ну, без проблем. Дивіться, яка палка ще залишилась, десь попропускав рубакою. Обробітку не було землі. Залишив палку, десь в лютому місяці заїхав по морозцям, перерубав її. Так, ну задуває сьогодні знову. Так що вибачайте за звук, якщо дуже буде громко рипіть, прикручуйте. Тут дивіться, де нема зелені, просто яка маса палки, зрубленої рубакою. Щоб ви розуміли, по якому агрофону працюю. І отакий результат. Працюю не глибоко, тому що далі гливу верне. Все, що виходить більш-менш пісочно, так от земля гарна, на тій глибині залишиться десь в районі 5 см. Сію так уже не перший рік, не рию глибоко, не добуваю гливу. Як мене вчив один товариш, ти не під картошку культивуєш. Так. Ще раз глянемо, як ідуть лапи. Міждурядка, ширина між сміжними лапами близько 75 см, тому не забивається. Ото так. Якщо вийде, зараз познімаю трошки з кабіни. Так, що хотів ще сказати, ходю третьою передачею повишеною. Це UMZ, але МТЗовський мотор. Отакий агрофон гарний. Зараз, якщо вийде, не буде трясти, то щось побачите.
Культиватор, до речі, трьохметровий. Так, ну всім пока, працюємо далі.